Йоу, всіх вітаю! Мене звати Hen1ka, і сьогодні ми продовжуємо. Продовжуємо що? Продовжуємо іграти 60 секунд. Тому що ми не доіграли. І треба продовжити. Да. Тру-тун-тун-тун-тун. День 46-й. <laughs> Ого, що так довго? І я вроді як з тамтої трансляції я відправила вроді як Теда за припасами, бо по припасах у нас все дуже погано. Прям дуже погано. У нас ні аптечки, нічого, Долорес не в своєму умі. А жажда, голод, истощение. Ой. Ситуація дуже погана, але нічого. Так. Мері Джейн очень голодна і хоче пити. Тіммі в досить нормальному состоянии. Долорес вже не помочь. Ну, печально, конечно, але в нас є кіт. Вона би мала вилікуватись через кота. Вот, я прочитала, вона би мала вилікуватись. Вона на початку, я бачила, там діалог був, що вона почти свихнулась, але в нас не було чим їй допомогти взагалом. Типу, там щось треба було дати, вроді їй як. Але в нас не було нічого, але так як ми взяли Шарікова до нас, то Шаріков, типу, пішов до неї щось там приласкатися і так далі, і їй це мало помогти, але їй це не помогло. Добре, так, Тед відправився на поверхность з снаряженням фонарик. <laughs> Печально, що у нас нічого немає ліпшого для нього. Хоча б противогаз дали, але нічого ліпшого немає, на жаль. Так.
Жажда, голод. Истощение. Вона вже взагалі нічого не хоче. Ладно. Використовуємо поки що, що є, а далі вже подивимось. Я надіюся просто, що Тед скоро прийде і принесе побільше припасів, тому що в нас реально вже дуже мало всього. Так. Мы как раз собирались поделиться впечатлениями о единственной книге, которую мы все прочитали. Телефон, как наш разговор прервал стук в дверь. Как оказалось, это была группа выживших, которые, как и мы, уцелели после взрыва. Им жилось куда хуже, чем нам, и они умоляли поделиться с нами водой, едой или медикаментами. Якщо ми віддамо одну бутилку або навіть одну консерву, у нас просто лишиться пів консерви і навіть не пів бутилки. Якщо просто віддам, то <clears throat> ні, ну I'm so sorry, але ну не дамо ради. Це просто. Ой, Долорес збіжала, ладно. Ну, це було понятливо, тому що вона вже була давно не в своєму умі, і ми їй ніяк не могли допомогти. Шаріков так і не поміг їй. Так що, на жаль, але що є, то є. Это был тяжелый день для нашей семьи. Сегодня утром мы обнаружили, что Долорес покинула бункер. К сожалению, безумие полностью ей овладело. Мы нашли короткую записку, в которой она объяснила, что уходит на поиски своего отца и что она всегда мечтала последовать его примеру и сделать что-нибудь для людей с пустоши. Мы понятия не имеем, что она хотела этим сказать, и нам будет ее очень не хватать. Удачи тебе, Долорес. Але вроді як вона ще може вернутися. Я щось таке бачила, що вона вроді як ще може вернутися взагалом назад. Щось таке було. Вже не пам'ятаю точно. Было видно, что отказ нашим гостям не понравился, но их уставшим глазам было понятно, как сильно они нуждаются в помощи, но больше унижаться они не стали. И, склонив головы, ушли в неизвестном направлении. Может, в другой раз им повезет больше, может. Ну, я би їм дала, я би їй реально дала води або супу, але особливо, якщо Тед не вернеться. Ні, якщо вроді Тед не вертається, то просто ігра закінчена, хеппі-енд. Тобто поганий кінець.
Бо, типу, два підлітка. Треба було, блін, треба було Мері Джейн. А ні, в неї усталость, вона вже була тоді. Треба було Тімі вислати. Вона була перед Тедом, вона була на пустоші, так що її би не можна було вислати, треба було Тімі вислати. Так як Долорес була вже не в своєму умі, це було очікувано, що вона просто втече або щось з нею станеться. Так що я слегка затупила. Ладно. Долорес хоче їсти. А Тімі в порядку. Просто надіємось, що Тед вернеться. Очень нелегко держать себя в руках в такой ситуации. Надеемся, мы сможем сохранить внутреннее спокойствие, или нам придется жить по закону джунглей, где выживает сильнейший. Ну да. День 48, і Тед ще не вернувся. Очень легко впасть в депрессию, когда живешь вот так, под землей. Ни солнца, ни неба. Мы должны избавиться от этого пессимизма и принести немного радости в собственную жизнь. Ну, це буде сложно, так як нас ні Долорес, ні бляха Теда. Ні, ну Тед має ще вернутися, я надіюсь, що він все-таки вернувся. Вернеться. Мері Джейн справляється. Тімі хоче пити. Ой, блін. Ну, блін. Тому я, в принципі, лишила топор, але ліпше би було, бляха, щоб в мене колодка була. Тому що вони все одно вроді як, ну блін, що Тімі або та Мері Джейн зможе зробити з топором? Абсолютно, в принципі, нічого. К нам в дверь ломится банда мародеров. Они требуют, чтобы мы их впустили. Это не шутки. У нас есть выбор. Сдаться или бороться до конца. Перемирия не будет. Бо якщо я взагалі нічого не дам, то просто буде поганий кінець, напевно. А я не хочу поганого кінця. І все нормально. А вони вроді щось забрали. Мені здається, що вони щось забрали. Щось запусто тут стало. Ладно. А, ну, в принципі, топор з них ще. Ладно. В этот раз нам удалось дать отпор нападающим, но что будет, если они вернутся? Наш топор сломался во время борьбы, нужно раздобыть новый как можно скорее. Ну да, вони ж можуть все, в принципі, вернутися. Якщо вони вернуться, то все вже. У нас ні замка, ні що там ще. Винтовки в нас нічого немає. Мері Джейн умоляє, щоб їй дали води. Тімі не хоче нічого вже. В принципі, в таких умовах. Ні. Ну ні.
Ой, блин. Мы немедленно открыли дверь, как только услышали знакомые голоса снаружи. Близнецы со своей группой закончили постройку лагеря. К сожалению, они обнаружили, что в лагере уже появились первые жильцы. Тараканы-мутанты. Это ужасные насекомые свили гнездо прямо посреди поселка. Возможно, мы сможем им как-то помочь избавиться от тараканов. Блин. Ну, хоча б не мародьори, так що. В принципі, їм ж можна відказати, я думаю. День 50, де Тед? Де Тед? Ні. У нас нет ничего, что могло бы помочь в борьбе с целым гнездом этих ужасных громадных тараканов. Мы предложили взять какую-нибудь мебель, чтобы их раздавить. Но наши друзья утверждали, что этого мало. Им придется придумать что-то другое. В таких условиях Мэри Джейн спокойствие. А і Тімі теж. Добре, що вони хоча б нічого не хочуть. Бо якщо Тед не вернеться, це буде трындець. День 50 вже, а його далі нема. Было бы так здорово покинуть это место и прогуляться по поверхности, как раньше. Запах дыма, загрязнений, ах, это же тот запах свободы, которого нам так не хватает. Ну, зараз є Тед на поверхності, він прям має цього досхочу. Головне, щоб він з тим всім вернувся, ні? А то так як зачує цей запах ідеальний, то вже й не вернеться. А. Ну чому? Який конець? Я ж включила на нормально. У нас ще є одна банка супа. У нас, ну, води нема, блін. Теда нема. Конец. Печальный конец. Мы что, сами должны все делать? Или кто-нибудь все-таки и нас спасет? Тед немного сглупил и попал прямо в лапы грязных бандитов, расположившихся неподалеку. Ну то ж до нас мародьори приходили, ті якраз бандити, і він, в принципі, з ними зустрівся по дорозі. Ні, ну.
Ну, це погано. Це печально. Ладно. Мы не смогли выжить. Вот наши последние слова. И совет для тех, кто читает это. Размытый почерк. Мы продержались 5 дней. Всі дні. Всі дні, що ми робили, що ми не робили. Ну, просто не повезло. Ну, в принципі, як не повезло? Я, в принципі, могла просто Мері Джейн. О, тут навіть подсчёт є. Количество пережитых дней 51. Выпито воды 13 літрів. Съедено супа 9 літрів. Сколько раз вы защищали свое убежище? Ну, раз, раз. Ну, але, в принципі, ми ще там від тараканів всяких теж захищали, і що. Положительных решений 5, отрицательных 3. Ну, так отрицательных, то есть, ну, я просто не могла їх нормально зробити, тому що в нас тоді і топора не було, щоб дати тим вижившим, нам не було води дати, а тим близнецам у нас не було ані топора, або ну, якогось того, що вони хотіли, нічого не було. Так що я просто не могла зробити інакше рішення. Количество успешных экспедиций 8. І дев'ята була последньою і найгіршою. А, печально, печально. Ой. Тун-тун-тун-тун. Ну, можна, в принципі. Мгм. Більше це нам не треба. Думаю, можливо, якась є швидка ігра, щоб ще зіграти, тому що ціле виживання, ну, гра взагалом вона прикольна, да? Але цілу виживанку ще раз з нуля проходити — це дуже довго. Це прямо дуже довго. Так. Так що я думаю, я, напевно, на цьому закінчу, але через пару хвилинок, пару секундок я ще раз запущу стрім з якоюсь інакшою ігрою. Я там пару прикольних знайшла, так що. Всім удачі, всім пока, але ненадовго.